Тече вода, тече бистра, а куди не знає, поміж гори світ широкий тече, не вертає.
Наш Сергій Олексійович не тільки гарна людина, ще й гарний вчитель. І дякую вам, що ви проводите нам заняття з фланкування. Та зараз я покажу, чого мене навчив наш іменинник.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Не знаю долю, не йдіть по воду, повертайтеся голоду. Вода, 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 воєвода стружений, в Україні голодний, давно наші сужений, вода, вода, залужний валець,
Хай буде все гаразд в вашому житті.
Дякую.
Сьогодні у мене три подаруночка е, таких музичних, тому, будь ласка, потерпіть мені.
Так. Починаємо з якого?
Степ Донецький, Україна, батько наш старий Дніпро. Наша сказка Україна, тут ми разом живемо. Ми повік одна родина, ми сім'я, не забувай. Наше серце Україна, це для нас рідний край. У тебе, у мене є рідна Україна, ми наче краплини великої ріки. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати, як доля.
Сергій Олексійович і Ірина Олексіївна, вони для мене як рідні батьки. Дуже багато зроблено праці з ними. І я гадаю, ще буде зроблено. Я вам щиро дякую. Цей віршик я присвячую родині вашій. Справжній козак, справжня козачка знайшли спільне серце біля двох берегів. Їх діти зростали в казковій любові і на ноги стали у різних країнах по різні боки.
Генерал Осавула козацтва з його ювілеєм і з його такою чудовою швабською <clears throat> виставкою. Він молодець. Я хочу ще, ще сказати, що вісім років я керував цією громадською організацією, а потім за станом здоров'я передав її Сергію Олексійовичу. І ви знаєте, кращої кандидатури і, і бути не може. Він проводить таку сумасшедшу роботу і по вихованню, і, і молодець. Я не буду багато говорити, ви всі це знаєте, бачите. І дай Бог йому іще довгі роки бути в строю. Я, а щоб він не забував за своїх рідних швабів, я для нього, ой, і для вас, виконаю швабський вальс.
Обов'язково.
Давай я буду снимать, а ти піди приглаши Сережу, потанцюй. Я вас зніму. Давай, не бойся.
Бачили всі відео. Це все завдяки моїй дружині Ірині. Вона мене завжди підтримує, тому їй дуже-дуже велике дякую.
Значить, Сергій Олексійович, ви входите в нашу громадську організацію Товариство українських офіцерів. <clears throat>
Так точно.
Поэтому <clears throat> ми дали представлення нашому главнокомандуючому, генерал-полковнику <clears throat> Стеценко, і він дав таку грамоту.
Угу.
Нагороджується Риковський Сергій Олексійович за бездоганну діяльність у управлінні ветеранської організації Товариства українських офіцерів та з нагоди шістдесятип'ятиріччя з дня народження. Бажаю вам, Сергій Олексійович, доброго здоров'я, сімейного добробуту та подальших успіхів в роботі нашої ветеранської організації. Голова ветеранської організації Товариства українських офіцерів генерал-полковник Стеценко.
Да.
І
Дякую.
Давайте начнем сначала все.
На біс повторіть.
Дайте мне слово.
Да ты что, только что ты скажешь? Ты ж человека не знаешь.
Сидіть, кажіть, сидячи.
А почему бы и нет?
Кажіть.
Говори. З місця.
Я хочу сказать несколько слов от читателей нашей библиотеки. Спасибо вам за вашу организационную работу. Надеюсь, что и дальше вы будете на таком же высоком уровне. Спасибо за все.
Спасибо.
Олексійовичу, ми вітаємо вас ще раз з вашим ювілеєм. Бажаємо вам багато-багато щастя та радості. Бажаємо зустрічати кожен день з посмішкою на устах, з оптимізмом дивитися у майбутнє. Бажаємо професійних успіхів, а у вашій діяльності багато гідних ідей, а в житті багато приємних зустрічей і цікавих подій. А зараз на згадку цього чудового дня я попрошу всіх на загальне фото, і нехай воно поповнить архів Сергія Олексійовича.